Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Другий раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». Як бачите, в чоловічої команди в руках вже є навушники. Це означає, що вони зараз їх одягнуть і не будуть чути ті слова, які буде їм казати їх капітан.
Так.
А слова буду нашіптувати на вушко Володі Дантесу я. А я підготувалася, і слова в мене важкі. Кожне правильно вгадане слово принесе вашій команді 1 бал. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Я запрошую вас до бар'єру.
Пішли.
Ваня, Вань, там навіть слова англійською будуть.
Ха-ха, ну навіщо ти так?
Включіть Вані Камалію, пожалуйста, він дуже любить.
Ні, котик.
Готові? Час пішов. Туш.
Туш.
Душ.
Туш.
Туша.
Туш.
Ту.
Ш. Ш.
Р. Тур. Тур. Тус.
Ти сказав же.
Тун.
Туш.
Туша.
Туш.
Туш.
Є.
Суші. Суші.
Сусі.
Ку.
Сусі.
Ту. Ту. Т. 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 З. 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 Н. Н. С. С.
Сусі.
Суш. Суші.
Є.
Буй.
Буй.
Пульт.
Буй.
Пук.
А. Б.
Па.
Б. Б. П. П. Б. Буй.
Пульт.
Ні.
Люстра.
Люстра.
Кузя.
Люстра.
Ку.
Ні. Лю. Лю.
Лу. Лу.
Лю. С.
Лу. Ги.
С. С.
Лу. Ти.
Та йомо, як з тобою складно, давай далі.
Какао.
Какао.
К. К.
Какао.
Кара.
К. К.
Кана.
К.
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 Кака.
О.
Какао. Какао.
Парфуми.
Парфуми.
Патрубок.
Па.
Па.
Р.
Р.
Фу.
В.
Фу.
Фу.
Ми.
Парфум.
Ну, Лижі.
Лижі.
Ли.
З.
Ну, давай так.
Г.
Ри. Лижі.
Рижий.
Молодець, давай далі.
Сервіс.
Мені здавалося, я кажу будь-яку літеру, кажу С, Г, а воно навіть по артикуляції не так. Лижі. Рижий? Добре, нехай рижий.
Ваня ж прийшов зі своїми словами.
Давай дівчатам віддамо.
А ти відгадав всі?
А Ваня жодного слова, да, не вгадав?
Всі відгадав.
Пульт.
Пульт?
Вова, пульт.
Ні, я одне пульт?
Буй, буй.
Буй.
Отже, дівчата, я вас запрошую на цю прекрасну сцену.
Сцену?
Сцену.
Боже, які файні, які гарні. Ви всі по кольорам мечетесь дуже сильно.
Ми підбирали там.
Да. Gender party.
Ви готові? Ти готова?
Угу.
Час пішов. Суддя.
Суддя.
Суся.
Суддя.
Суя.
Суддя.
Суддя.
Ух ти, йоми, гречка.
Гречка.
Грижа.
Гречка.
Хряща. Кряча.
Гречка.
Кляча.
Гречка.
Не знаю.
М'яч.
М'яч. М'яч. М'яч.
Макіяж.
М'яч.
Маяк.
М'яч. М'яч.
Сокира.
Сокира.
Сокира. Сокира.
Вау, сокира, сокира, кабаре.
Кабаре.
Ямайка.
Кабаре. Кабаре.
Яма. Я.
Кабаре.
Ну, тих, тих, тих.
Кабаре.
Сенс.
Сенс.
Секс.
Сенс.
Сенс.
А, ладно.
Настя, о!
Козак.
Козак.
О!
Коза.
Ти що відгадує все?
Козак.
Ну, ладно. Хакер.
Хакер. Хакер.
Закрив.
Хакер.
Що ти ржеш?
Хакер. Хакер.
Граб.
Риба.
Риба.
Скажіть Вові, хай не рже.
Риба. Риба.
Грим.
Риба.
Ріма. Рима. Губи.
Риба.
Шести, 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 шести,
Риба.
Гріма.
шести! Ей!
Риба.
Ей! Все. Три слова і Настя взяла.
Молодці! Да.
Я скажу, це винуватий Кухарчук, воно ж заразне.
Настя, ти була неуважна.
Да. Да.
Да.
Ти реагувала на
Ні, а можна?
На Дантеса,
Ні,
хлопців.
конечно.
я хочу сказати.
Ти ж вгадуєш всі слова.
Я знаю.
Чого ти вдруг стала неуважна? Треба ж було дивитись мені в рот.
Та потому що це Кухарчук стоїть ги-ги-га-га, понимаешь? Вместе зі своїм другом оцим.
Пане суддя, у нас є претензія, яку б ми хотіли висловити в департамент.
До кого? Так.
Шоу «Хто зверху?» Будь ласка.
Я вважаю, що я не відгадала жодного слова, того, що поруч стояв оцей новий ваш ведучий Володимир Дантес в костюмі вовка під час линьки.
Ану, будь ласка.
Я не можу на це не дивитися і не звертати на це свою увагу.
Тому що Настя естет.
Да.
Дивіться, Анастасія, що ми можемо зробити? Ви пропонуєте, щоб наш новий ведучий роздягнувся, чи що?
Роздівайте Дантеса!
Так, так, так.
Роздягайся! Роздягайся! Роздягайся!
А так краще?
Отак краще, дякую.
Зараз перевіримо.
Будь ласка.
Є.
Отже, констатую, 4 слова, бо лижі і рижий – то різні слова, це я не зарахую.
А, це різні.
4 слова 2 дня грали в конкурс, 4 слова.
Да. Рижий — це у мене пан суддя
Дівчата!
Да.
піджак рижий.
Настя, дякую, що прийшла.
Настя Кола. Замість слова козак ви недбало сказали коза.
Сказала козак.
Ні, вона сказала коза і пішла.
Я не зараховую слово козак, і це перемога чоловіків 4-3.
Я стримався, я не сказав. Я не сказав нічого. Я не пожартував погано.
Це типічний аб'юз.
Мужики! Мужики!
Зараз я вам зачитаю таке бонусне, що ви будете холодні, як ноги Дантеса. Скільки відсотків жінок приховують від чоловіка свої реальні витрати на косметику?
Вов, іди до нас.
Іди до нас, да.
Так, добре.
73%.
Ось стільки багато, ти що?
Може, давайте, може, Да.
65 хоча б скажемо. Щоб плюс.
Менше? Типа 60, щоб там є ж цей люфт.
Мені здається, це навіть не навмисно.
Ні, ви думаєш, а чому?
Просто чоловіки не цікавляться, скільки це коштує.
Може, це 30 взагалі? Може, 40.
Може, 25.
Ну, ви прям питаєте.
Та давай, що, давай 40. Дай ризикнуть.
Володя,
Твоє шоу. Давай, Вов.
Давай, Вов.
Вов, що я знаю про тебе? Ти ризик.
Оце ви команда.
Леся Іванівна.
я хочу, щоб відповів хтось, ну не ти.
А відповім я.
Ну чого?
40%. Чого я так кричу? 40%.
Приймаю. Увага на екран.
Це правда! Це правда! Це правда!
Тому я й хотіла, щоб відповідав не ти, Володя.
Хтось голубів розпустив, я чую тільки курли-курли з того боку.
Я перепрошую.
Я в шоці.
Наш банк так збанкрутіє. Що почалося? Знову не одна бонусна тисяча гривень, а 2 тисячі гривень.
4-4.
Володимире, за вашої каденції
Це заруба, пане суддя.
4-4.
вже вдруге за одну гру.
Ай!
Фальсифікують, фальсифікують.
Отже, нічия 4-4. Вітаю обидві команди!
Ну, хорошо. Отак і буде.
Добре йдем, добре йдем.
Заруба!
Рома, ширше плечі.
А?
Хлопців закриваємо. Ширше плечі закриваємо хлопців.
Так. <laughs> Ай, хорошо.
Яке щасливе, Боже! Боже, яке щасливе! Тішиться стоїть. Чого ти тішишся? Це тільки початок. Один раз, дві, Боже, вгадала.